Добрий вечір, любі глядачі. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні, значить, хочу показати те, що зробив, невеличкий обзор. І також подивимось далі. Значить, сьогодні зробив пол. Тільки-тільки завершив ось. Зараз у нас начало 12 ночі. Тільки що закончив пол, значить. Думав доски розвернуть, ну, отак, як там іде, але вирішив їх так, менше відходи, менше різанини. Достки я розбирав піддони. Спочатку десь штук 8 чи 10 піддонів розібрав, якщо чесно, то не рахував. Потім болгаркою гвозді позрізав, бо їх важко витягнути, це з піддонів вони покручені. А потім вже заносив і тут якби розложився, все повиносив і почав робити. Значить, пол у нас такий. Тут плітки немає, гідроізоляцію тут зроблено, але воно ну, не видно, і вода буде виходить з-під ванни. От десь тут, виходить, буде виходить вона і там сифон виходить, ну його не видно. Так, що ж почати? Значить, стіни ми зробили так. Зараз, ага. Ще, бачите, сохнуть стіни. Це декоративна, ну, валіком. Попередніх відео, по-моєму, є цей ролик. Так, у нас виходить, значить, потолок ми підбили вагонкою. Там в тій кімнаті була липа, а в цій кімнаті у нас соснова вагонка. І, ну, перед тим, як я її крутити, я її скрив пропиткою, щоб було краще, бо в парілки я по факту скривав, то було дуже важко, бо оці кожна щіль і руки болять, і сильно, ну, затікають важко. Перейдемо до ванни. Ванну стару залишив, щоб була стара ванна, думаю, хай буде стара краще. Якби не було, то прийшлося б купувати. А так я подивився, що вона непогана, вона вимиється. Зараз ще вона не вимита і буде, я думаю, добре.
Так, вона в нас на ножках не була, бо ножок у нас не було. Ми її, значить, виміряли, поставили на раствор, установили, в общем, на кирпич. Боки я обшивав, ну тут де ванна. Обшивав, значить, я їх доскою такою. Також з піддонів набрав каркас і обшив. І потім, ну, в принципі, варіантів багато було, як можна зробити. І вагонкою обшити, і кирпичом виложити, поштукатурити, чи пошпаклювати, в общем, чи плитку, в общем, ну, і покрасить. Вирішив ці ПВХ плити купити. Сюди пішло, я купив 4 плити, в мене пішло їх 3. Сюди 3 пішло. І ось ще два кусочка. Це я вже обклеїв ванну, зараз покажу. Обклеїв. А тут я ще подумаю, мабуть, також пустю їх. В мене ще остаток є, ще ціла плита. І до вугла також, щоб йшло, типу, як цей. Ну, подумаю ще, чи так, чи не так. Тобто, о, до речі, воно клеїться взагалі супер. 3D кирпич взагалі мені так подобається, він гарно. Ну, смотриться, я не знаю, непогано. Якщо вам подобається, як смотриться, от іменно, ну, виглядає цей, напишіть коментарій. Також підтримайте канал лайком. Хто на каналі вперше, підписуємось, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, на всі питання відповім. Також голову ламав за цю, як же зробити біля ванни карниз. Робили перед цим пайку, попаялось ось. Остались остатки труби пластикової. І виміряли трубу 90, труба 20, 90 градусів. Взяли, припаяли поворотик і на такі на ці взяли, виходить, на кріплення, те, що труба кріпиться. І так на раз, на три точечки по краям, ну і одна тут виходить. Думали додавати, але не треба, бо шторка потім буде не виходить бойлер. Все попідключене, перевірене, але <clears throat> проблема води в колодязі малувато. Надо подивитися, бо не вистачає, в общем. Ну це таке вже.
Також, що ми ще зробили? Ми обложили, ще треба буде вимити топку саму. Як купували димоходи, то дали кирпичик такий декоративний камінь. Ну, виложили, ну, наче непогано виглядає. Ще повимивати, повитирати все. Також столик треба сюди зробити. Також хочу саморобний зробити столик. І, в принципі, ну, думаю, буде непогано. Купив уже такі от, ще поприбирати все потім. Сахарничку для кави таку іменно, ну. Тут з дозатором для цукру. Кава з ложечкою йде, щоб уже для удобства так чайник, щоб удобно було. <clears throat> Електрика тут також мінімальна йде у нас. Мінімально точок іде. Вимикач справа. Розетка це значить на дві, щоб одна для насоса, ну, гідроакумулятора із цим насосом, понятне діло. І потім йде у нас рубільник, фаза і 0, щоб вимкнути можна. І йде до лампочки, от лампочка. Така непогано світе, гарна, така світло добре. І підходить от сюди три розеточки. Одна буде для чайничка, друга буде для бойлера. І третя запасна там для телефона чи ще щось. Якщо мало, можна фільтр поставити, та й не проблема. Було питання також по поводу світла, щоб світло було в парілці, але ж парілку не охота було і світло. То цей, в принципі, воно там не треба. У мене там є підсвітка, ну, з гірлянди там можна підключити. То вирішив сюди таку поставити лампочку не слабеньку, і я думаю, що буде, ну, порядок. Там світло сильно багато не треба. В принципі, непогано. Достки то я позаносив все, поза цей, то непогано. То значить, у нас залишилось столик зробити. Стульчики, в принципі, є, я їх підреставрую, помию, покрасю, підкрасю. Доробити ванну і, в принципі, вже все. Зараз подивимося, яка температура. Ну, це вже, що вже і не дуже жарко. 20, ну, майже 21, ну хай навіть 20, в принципі. Грубо говоря. Це повісив з плитки, щоб. Бо стіна холод тяне.
Менше показує градусник. Бо тут я на 50 брав такий, ну, кімнатний, а там вже для бані більше, бо там же ж більше, ніж 50 в парілки. Бо сказав продавець, що треба вам сюди мощніший, то я поставив іменно для парілки, щоб. Та зараз покажу. То, в принципі, стіни ще от сохнуть. Ну, думаю, непогано, мені подобається. Зараз покажу градусник інший. Такий градусник зараз тут. Там на шкалі не видно, ну там 44, по-моєму, градуса. Тут бачимо, він до 140, даже 150 з чим-то. Ну, та, ну, до такої температури, звичайно, важко. Парілка готова вже давненько у нас. А зараз ще покажу годинник пісочний, це теж прикольна тема. Годинник от пісочний, щоб для кожного заходу в баню, щоб можна було, ну, на 15 хвилин, там шкала по 15 хвилин. Перевертаєш отак його, перекручуєш і все, час пішов. Якщо також поділки є, можна, якщо хоч 5 чи 10 хвилин, чи менше, кожна хвилина от розмічена непогано, в принципі. І все, щоб не пересиджувати, ти собі зайшов, перевернув шкалу, висипалось 15 хвилин, пройшло і все. Так можна 3-4 заходи. Ну, я в основному заход роблю, поки в баню сильно не натаплював. В основному протаплюю, як роблю, щоб тепло було. Так. Прицепилось для удобства, щоб зайшов якраз і удобно. А там також можна сидіти і бачити, скільки температура. Зараз перейдемо. В принципі, вже ми йдемо, движемося до завершення. Шторка також непогано, але я її підвісив, щоб не цей. Не терлась, не вимазалась, нічого. То, в принципі, тут повісив ось полочку, щоб можна було там роздягатися, вішати. Якщо можна навіть сюди додати, наприклад, ще крючків, там, якщо мало буде. Ну, в принципі, я думаю, не буде. Це не проблема. То таке, значить, у нас вийшло невеличке відео. Всім дякую за увагу. Підписуємось на канал. Ставимо лайк, пишемо коментарі. А тут ще не знаю, пол, напевне, або горілкою його зроблю. Затемню, як тут, щоб структуру, бачите, що, дивіться. Структуру дерева видно, це горілочкою так робилось і воно.
Щоб було гарно. Може, залишу так, бо тут світленько в кімнаті. В принципі, ось не сохне, але дуйчик ось, бо де геть стіни. Ну тут висох перестінок, а іменно отут то ні. Мокрого ще дивіться, як багато ще. Ну, це кубики з палетів такі вийшли. Так. Всім все, на цій веселій ноті завершуємо. Всім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей. Залишайтесь з нами.